У ці хвилини у Львові проводять парастас за загиблою в п'ятницю Іриною Фаріон. На місці працює мій колега Роман Гаврилів. Він зі студією наживо. Романе, привіт. Отже, розкажи, скільки людей прийшли вшанувати пам'ять професора.
Вітаю. Вітаю, студія. Зараз саме в ці хвилини жителі і гості міста прийшли попрощатися із загиблою Іриною Фаріон. Тисячі небайдужих прийшли віддати шану професорці. Ось що вони кажуть.
Ірина Дмитрівна одна з небагатьох людей, яка постійно і давно стояла за незалежність нашої України, яка постійно боролася за чистоту і використання української мови, і тільки української мови у всіх сферах. Я прийшла віддати і провести в останню путь таку відому мовознавицю і, можна сказати, борець за нашу Україну, борець за нашу мову.
Людей тут справді дуже багато. Міськради Тернополя і Івано-Франківська навіть організували доїзд людей, охочих попрощатися з філологом сюди до Львова. І окрім цього, донька Ірини Фаріон Софія Семчишин запропонувала перейменувати вулицю Масарика, на якій проживала і була вбита Ірина Фаріон, на честь, власне, неї. Також важливо зазначити, що парастас буде тривати до 22-ї години. Жителі міста ще можуть прийти попрощатися із професоркою. Також вже завтра о 14-й годині почнеться похорон Ірини Фаріон. Її поховають на Личаківському кладовищі поруч з могилою Володимира Івасюка. Пошуки вбивці все ще тривають. Правоохоронці з'ясовують зараз усі деталі. Нагадаємо, мешканці будинку бачили підозрілого юнака, який майже 2 тижні проводив час в дворі, де знаходиться будинок, де жила Ірина Фаріон. Власне, і окрім цього, слідство зараз з'ясовує всі версії. Досі відбуваються пошуки вбивці. І окрім цього, голова комісії з питань транспорту Львівської міської ради закликає жителів, які мають автомобілі і в яких, можливо, працювали відеореєстратори, надати йому і правоохоронцям відео з камер в час вбивства Ірини Фаріон. Така інформація станом на зараз. Студія.
Дякую, колего. З нами наживо був Роман Гаврилів. Він розповів, як проходить вшанування пам'яті мовознавиці Ірини Фаріон.